Всім привіт! З вами Наталя. двадцять другого числа, двадцять другого листопада двадцять третього року я зробила замовлення, тобто вчора, і сьогодні я вже його отримала, отримала декілька годин назад. Замовлення в мене було не заплановане, тому що поставили дуже чудову пропозицію. Це ось такі чоловічі набори для чоловіків. Супер, просто супер. І я, звісно, не змогла втриматися, і я взяла, дивіться, яку кількість таких наборів. Ідуть свята, і це таке, що завжди потрібно. Ось так. Бачите? <laughs> Я взяла сім штук. Колись вони раніше були в каталогах, але замовити, так, пропозицій від людей не було, і я вирішувала, що ризикувати брати на продаж я не буду, тому що це все кошти. А цей раз, дивіться, яка краса, яке оформлення Farmasi. Тут так дуже все зручно, дуже все класно. Так, знімаємо цю нашу етикетку того, що тут у нас в коробочці. І що ми маємо? Клас, да? Farmasi Man, тобто класика, чорна така косметичка, дуже високої якості. Ви гарно бачите зараз на камері. Все прострочене, прошите. Тут такий тримач, який допомагає без проблем відкрити косметичку чоловікам, да? Так. І косметичка в нас з таким прямо підкладом іще йде. Вона не просто там така м'якенька, є якась там ще прошарок є. Потім в нас тут іде чудовий крем п'ятдесят мілілітрів для е, шкіри навколо очей і для шкіри обличчя. Все зафольговано. Ось так. Дуже чудово себе зарекомендував. Потім в нас іде тут також, в кого є борідка, може вам не підходить, а є у вас кум, брат, сват, хто має борідку, то дуже гарна ось така олійка теж для догляду за борідкою, за бородою, то так кажу, за борідкою, наче для хлопчиків. Ось так, тридцять мілілітрів. Так. І це все йде з амінокислотним комплексом, тобто спеціально розроблений комплекс для чоловічої шкіри обличчя. І бачите, це в нас іде сто мілілітрів з амінокислотним комплексом, бальзам після гоління. Дуже гарно дбає про шкіру обличчя після гоління. Знімає, якщо вдруг було подразнення, знімає подразнення, забезпечує зволоження і дбайливий догляд за шкірою обличчя. сто мілілітрів. Все розроблено спеціально для чоловічого типу шкіри. І ось ми маємо в цій косметичці ось такі чудові три засоби по догляду за, да, після гоління, навколо очей для, для шкіри обличчя і також олія для догляду за бородою. Так, і чудова косметичка.
Цікава така пропозиція, будь ласка, звертайтеся, і я вам без проблем перешлю по Україні ось таку гарну, класну, стильну косметичку, ось такий набір. Жінки, шукаєте щось з типу подарунків для чоловіків, будь ласка, в мене є така дуже крута, чудова пропозиція. Тому очікую ваші теж пропозиції щодо покупки такої косметички, такого ось набору. Тим паче, що косметички і для мандрівок необхідні, да, для людям, це завжди десь щось потрібно. Потім в мене в замовленні зараз крута ціна сто вісімдесят одна гривня. Це доктор Туна. Маска плівка, так, маска плівка п'ятнадцять плюс для всіх типів шкіри. Тут її вісімдесят мілілітрів цієї маски плівки. І що вона класно робить? Вона глибоко проникає, так, і природний абсорбент, тобто вона як магніт, магніт достає все повністю, всі ці проблеми, які є на шкірі обличчя, вона дуже класно очищує. Наносимо не маленьким шаром, наносимо нормальним шаром, тому що, щоб вона легко вам потім знялася. Круто! Зараз ціна сто вісімдесят вісім гривень в цьому каталозі замість двохсот шістдесяти дев'яти гривень. Ось так. Бачите? Доктор Туна. Потім сто вісімнадцять гривень ось такий замовили дезодорант Fresh п'ятдесят мілілітрів. Дуже високої якості, мені він подобається, я його не відчуваю на шкірі тіла, не липне, це жіночий, нікуди нема дискомфорту, тільки комфорт, чистота і свіжість. Я користувалася, він приходить, ви знаєте, не закритий. Ось, зараз акція сто вісімнадцять гривень. Два ось таких скраба для рук були теж на Чорній п'ятниці. Я взяла по сімдесят п'ять мілілітрів. Це класний з маслом ши скраб для рук. І він себе зарекомендував дуже чудово. Раніше був по каталогам, зараз їх вже нема, їх вивели. Але все ж таки нам є можливість, хто зареєстрований, є можливість такі ось замовляти класні речі для себе, для своїх рідних та близьких. Суперовий, суперовий цей скраб для рук, це взагалі. Потім я взяла на розпродажі ось таку палетку, така мініатюрна, класна, але її була ціна дуже мені приємлива, дуже. Така прям мімішка, геть навіть з люстерком. І тут така плівочка, да, і дивіться, які тут гарні кольори шимерні. Клас! Клас, це можна використовувати на щічки, да, такі прям е, супер. І це вже для тіней на очі тіні. Це навіть теж можна затімнювати, затімняти там, де в нас скули можна робити, робити такий гарний скульптуруючий образ нашого обличчя. Супер, да? Така мімішка, але його вистачить набагато, суперово, ось так. І, звісно, Парфумована вода, знову таки, я взяла ось така, тому що вісімдесят мілілітрів, вічна класика, вона виглядає в каталозі ось таким чином. Це ще ранішній каталог. Аромат чудовий, фужерно-деревний. Його купували і я вірю, що будуть купувати, тому що цей парфюм, парфумована вода для чоловіків, дуже чудова. А в мене так виходить, що в наявності парфумованих вод для чоловіків було маловато, тому я підкуплюю по компаніям саме парфумовані води для чоловіків. Така була моя розпаковка, тому кому щось потрібно, будь ласка, звертайтеся. Супер, я рахую, що супер відмінні косметички, відмінна ідея подарунку, і це така річ, що необхідна для кожного чоловіка. Супер! Дякую за увагу! З вами була Наталя. До самої швидкої нової зустрічі!